Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті, що відбувається на ключових напрямках. Інститут вивчення війни повідомляє, що ворог сконцентрував війська на трьох локаціях на кордоні з Україною. Рашисти, ймовірно, готують новий наступ, який також буде обмежений. Перше місце – це Білгородська область, з якої вони можуть йти на Золочів і Богодухів, що на Харківщині. Є скупчення у Курській і Брянській областях поблизу кордону із Сумщиною. Аналітики додають, що росіяни розширили діяльність на базах і складах за останні тижні, але масштаби підрозділів поки невідомі.
Готуються, формують резерви. Відомо вже десь по інформації від джерел, закордонних розвідок відносно того, що формують, ну, стратегічного рівня, на жаль, мають такі можливості і ресурси до двох армій. Це така потуга стратегічного рівня. Ну, і крім того, резерви оперативні, про, ті, про які ви говорили, і саме на цих напрямах. Тобто ми бачимо, що на Харківському напрямку переросло вже з розвідку боєм ситуація в формування смуги, ту, що потім санітарне зветься, метою якої наблизиться до Харкова. Немає ще розмови і можливості у них вести бої безпосередньо за місто, але щоб підсунути свою артилерію, щоб обстрілювати систематично, за мету вони таку ставлять. А напрям інший Вовчанськ, через нього, якщо захопити, вийти в тил і во фланг нашому угрупуванню Куп'янськ і Куп'янсько-залізничний вузол. Там вони вже місяцями б'ються, і тільки зараз там є якби невелике просування з північно-східного і південно-східного фронтів. Так, щоб якби завершити з точки зору воєнного такі здійснити оперативне охоплення, то через Куп'янськ, для того на всяк випадок захопити треба цей ще, наш ще Куп'янськ, тому відомо, які там бої запеклі йдуть в самому місті і навколо. От, щоб, значить, от, наростити свої зусилля там. Відносно все ж резервів, формуються, на жаль, і на Сумах, про що говорив генерал Скібіцький, стратегічний, в тому числі, ну, щоб, наприклад, проти столиці загрозу формувати таку то треба від двохсот п'ятдесяти тисяч і, і великий інший ресурс. Вот, можна плюс-мінус. Харків – це сто п'ятдесят, Суми – це сто тисяч. Але питання ж не тільки в особовому складі зібраної кількості там і підготовленої відповідного рівня, а потенціал озброєння техніки, боєприпасів. Но загрози з точки зору от, резервів, вони є. І ми пам'ятаємо заяву там дві, два тижні тому чи більше верховного нашого головнокомандуючого відносно того, що ворог готується до другого етапу проведення стратегічної наступальної операції, можливо, значить, кінець травня, червень. Це саме е, ті дати, під які вони якби змогли от сформувати ці е, резерви, які відповідним чином застосовуватись. З точки зору ведення війни, якщо це буде Суми і навіть Харків, все рівно це буде дії оперативного рівня. А от якщо оцю групування дві армії застосувати, наприклад, в бік столиці, все це те стратегічна якби подія. І, можливо, це не обов'язково по цим городам, містам, можливо, здійснити десь удари для того, щоб просунутися те, що вони там свій час планували, захопити всю Україну по лівому березі. А от. Але для цього потрібен ресурс, і по, під це потрібно, щоб провалились наш фронт. А ми стоїмо, наші сили оборони мається на увазі, і навіть на важких нових, вновь відкрившися фронтах, такі як і Харківський напрям на півночі, а також б'ємо з наші сили оборони на, на сході, де, де, де ситуація досить важка, це на тих напрямках, про які ви говорили.
Пане Ігорю, коли ми говоримо про Харківщину, наступ російських військ, на вашу думку, от за рахунок чого вдалося все ж таки призупинити активний російський наступ?
За рахунок того, що швидко збирали ресурси, резерви в живій силі, в боєприпасах, в бронетехніці і перекидали на ті рубежі, які були в кращому вигляді, чим біля кордонів. Тобто там взагалі в бік кордону повинна була смуга забезпечення, потім перша лінія. Ну, президент говорив, що оце Клинці і Вовчанськ, якби перша. З точки зору, якщо бетонування і там споруд відповідних, і то навколо Вовчанська і в самому місті такого не продивлялися, а, от, а в Клинці там краще вигляд мало, і тому по сукупності і, і зараз нарощуються ці фортифікаційні можливості. Інша справа, що це ж відбувається в ході ведення бойових дій, тобто їх б'ють там кабами і системами залпового вогню, а щоб виживати, солдат повинен копати чим глибше, тим краще.
Дід прийшов в Другу світову війну і говорив, саме важке це було окопуватися. А він сім років до війни, всю війну і після війни, сім років служив. І водієм треба було себе і ще машину хапати, тому що якщо машину, значить, буде виведена, то це табори чи штрафбат. От, і тому виживати, виконувати завдання, треба окопуватися, і поки вдається стабілізувати частково цю ситуацію.
Пане Ігорю, і наразі от знову ж розгорнулася ця дискусія, можна чи не можна застосовувати іноземне, іноземну зброю для нанесення ударів по території Росії. Шольц сказав категорично ні, Америка вагається. От ця дискусія.
Да, я її називаю розброд і шатання. Тобто ми повинні спиратися на тих союзників, які все ж дотискуємо їх, якби електорат частково, який нас підтримує більш рішучі, і політики у них є такі, <clears throat> які відстоюють в тій же Америці є якби крило підтримки на рівні Остіна, Блінкена, а є інше крило того ж Саллівана, який тут був у нас в Києві, я говорю, ні в коєму випадку ніякі атакамси, таке інше. Ну, може, так дуже таємно ховається, щоб ніхто не, не пізнав, що у нього прогресивний і рішучий десь, ну, дуже глибоке такі от рішення по безпеці і по підтримці України. Е, тому тому е, можна отримати зброю і не мати можливості її використовувати і бути ефективною. Тобто ситуація навколо, я як представник протиповітряної протиракетної оборони, кажу, на прикладі Харкова отримали дві батареї, а значить, і все буде продовжуватися, то що неможливо застосовувати і бити ці Су тридцять чотири, які як на навчаннях безпечних набирають висоту, набирають швидкість, піднімаються як потрібно там на одинадцять кілометрів. І в таких умовах до кордону зі свого боку пускають каби. І вони в цьому випадку можуть летіти на а, сімдесят кілометрів. А зараз від Клинців до Харкова двадцять шість. Які питання? Питання тільки в тому, що як так можна воювати, не спираючись на об'єктивні закони війни. Це неприпустима ситуація корінним чином треба і можна міняти. Якщо Столтенберг, прихильник того, що головна задача НАТО, нас вчили цьому два роки, є не допустити ескалації. Ми, наївні українці, думали, що перемогти ворога спільно. А ні, а Столтенберг нас вчив, казав, що головне – це не допустити ескалації. А об'єктивні закони війни, вони про інше говорять. І він, мабуть, почитав там а, цю азбуку, абетку <clears throat> війни, який курсант і кадет знає, що треба цим керуватися, і тепер каже, на, треба надати Україні таку можливість. Ми будемо підтримувати і в союзі з Столтенбергом працювати в цьому напрямі.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за розмову. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» спеціально для «Ми з України». Дякую так само всім нашим глядачам. Бережіть себе. До побачення.
До побачення. Дякую вам.